Слава Україні! Героям слава! Друзі, перед вами сорт полуниці Чамора Турусі. Дивіться, яка велика ягода. Просто вареник такий, величезний вареник. Дуже смачна, має такий присмак, як то малини, полуниці, суниці, як то з дитинства якийсь смак, такий дуже соковита. Але вона не транспортабельна. Ну, можна її там кілометрів 5 відвезти, 10, ну, далеко ви її не повезете на продаж, якщо це не продаж. Для себе цей сорт, ось дивіться, бачите, який лист подібний до сенсації. Це середньопізній сорт полуниці. Це не є якась надрання. Ось така є ягода. Ось цю, до речі, ми зараз і зірвемо, і скуштуємо. О. Так, дивіться, тут ще є ягоди, бачите, ось така зрослась. О, це дуже гарний. Дивіться, який гарний вареник. Оце справжній вареник. Дивіться, навіть як то сердечко якесь, правда? Дуже гарно. Це Чамора Турусі. Кажуть, що вона болява, що вона хворіє, не сказав би, що вона більше хворіє, ніж інші. Єдине, що хочу сказати, що вона не любить загущення. Її краще садити на якійсь плівці, соломі, ще на чомусь. Тільки вона не любить загущення таке, щоб вологи багато було. Якщо дощі, то для неї хана. Вона гине. Настільки приємна кислинка смачна. Дуже смачна соковита ягода. В моїй колекції цей сорт назавжди. Він буде довго в моїй колекції, я його не збираюся не вирощувати, так що ось таке. Друзі, не буду вас затримувати, показувати вам далі Чамору Турусі. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.